Вчора, 29 серпня, під головуванням заступника Лозівського міського голови Дениса Петренка відбулось чергове засідання місцевого штабу з підготовки до зими. Про рівень готовності теплопостачальних підприємств доповідали їх керівники.
До складу підприємства входить 16 газових котелень і одна вугільна. Наразі технічно підготовлено 14 котелень або 80%. Технічно підготовлено 48 кілометрів теплових мереж або 83%.
80%, так?
Так.
Що підрозумівається в 20 ще не виконано?
В 20% це котельня по Свободи. Наразі там сформовані аварійні бригади. Під час ракетних обстрілів вона найбільш пострадала.
За словами директора комунального підприємства «Теплоенерго» Сергія Малишева, наразі за сприяння керівника громади за бюджетні кошти придбали необхідні матеріали та до кінця вересня планують закінчити відновлювальні роботи на цій котельні. Станом на кінець серпня комунальне підприємство «Тепловодосервіс», доповідав його керівник Сергій Войцехович, до зими підготувалося на 100%.
Комунальне підприємство «Тепловодосервіс» обслуговує 6 котелень по громаді і 2 топкові. Можна констатувати, що всі котельні підготовлені на 100%.